Привіт! Я Ірина, студентка третього курсу факультету дошкільної і початкової освіти імені Валентини Волошиної, спеціальність 012 Дошкільна освіта, освітня програма Дошкільна освіта, початкова освіта.
Чому вступила саме до ВДПУ, адже є багато інших університетів?
Я була знайома з нашим величним педагогічним ще задовго до вступу, тому що приїжджала сюди на різноманітні конкурси хореографічні, у нас було і барвінкове кружело, і єднаємо серця, і так далі. І мене вже тоді вразила архітектура, краєвиди. Мені настільки подобався наш університет, що коли прийшов час подавати документи, я, не задумуючись, обрала Вінницький державний педагогічний університет в першій пріоритетні.
Назви три переваги навчання в нашому університеті.
Щодо переваг, можу назвати перше – це участь в міжнародних проєктах, різних конференціях. Друге – це творчий підхід саме викладачів до студентів і до наших пар. І третє – це, звісно, просто цікавість, креативність професії, цікавість навчання.
Що вивчаєте і наскільки це актуально?
Всі знання досить важливі і актуальні. В нас за нашою освітньою програмою є цикл для загальної підготовки, для професійної підготовки, є різноманітний вибір загальноуніверситетських дисциплін, вибіркових дисциплін професійного спрямування. І це дозволяє нам всебічно розвиватися, здобувати знання за інтересами і вподобаннями, і плюс це знання по спеціальності.
Ким ти себе бачиш у майбутньому після отримання омріяного диплому?
Хочу дійсно стати саме вихователем, вчителем початкової школи. Хочу попрацювати і в закладі дошкільної освіти, і в початковій школі, набратися практичних вмінь, знань, навичок, порівняти ці два досвіди і обов'язково хочу пов'язувати своє життя саме з цією професією.
У чому креативність обраної спеціальності?
Вміти зі старих методів зробити сучасні, нові методи, придумувати різні прийоми. Ось саме в цьому наша креативність.
Які існують можливості для практики?
Практика взагалі це найулюбленіший мій етап і період в навчанні, тому що я можу попрацювати з дітками один на один, познайомитись, поспілкуватися, застосувати свої теоретичні знання, здобути практичні навички, от застосувати те, що я вже робила на парі, конспекти занять, уроків, різні дидактичні матеріали.
І коли ти приходиш на практику, ти розумієш, що діти – це настільки класно, вони щирі, вони чесні. І особливою такою можливістю є працевлаштування під час практики, тобто часто заклади освіти запрошують нас потім на роботу, і це доволі часто відбувається.
Наскільки професійне викладання?
Викладачі шукають різноманітні прийоми, різноманітні підходи до нас. Дійсно професійно викладають, доступно для кожного, готові допомагати, індивідуально попрацювати, пояснити, допомогти.
Що б ти порадила майбутнім вступникам?
Майбутнім вступникам маю таких три поради. Перше – це не боятися змінювати своє життя, не бійтеся чогось нового. Друге, використовуйте всі можливості, які дає і наш університет, і дає вам життя, використовуйте все наповну. І третє, вступайте до нашого Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.